Проект стратегії розвитку банківської системи, який сьогодні було презентовано, його необхідно розглядати перш за все як майданчик для подальшого обговорення, для створення дійсно альтернативного погляду на розвиток банківської системи. Тобто у нас є офіційна стратегія, може з'явиться опозиційна або альтернативна стратегія розвитку банківської системи, і це буде, можливо, той інструмент, який допоможе вийти або почати вихід із цієї кризи. Що хотів би сказати, що ключова відмінність запропонованого проекту полягає в тому, що в ньому відчувається суб'єктність України як творця власної банківської системи. Це те, чого немає в офіційній стратегії розвитку банківської системи. Там суб'єктність, вона фактично відсутня. Тобто вона спирається на зовнішні фактори і фактично нічого не пропонує для мінімізації внутрішніх негативних факторів. Фактично офіційна стратегія – це є калька європейських, а в певних статтях є калька і російської стратегії розвитку банківської системи. Але я хотів би звернути увагу на певні реперні точки, які необхідно посилити в цій стратегії. Перш за все, банківська система має стати економікоцентричною, тобто вона має розвернутися до потреб реального сектору економіки. Як це зробити, це дуже важке питання, і прості відповіді, є спокуса дати прості відповіді на це питання. Наприклад, надрукувати дешеві кредити, імітувати і роздати їх через систему державного спеціалізованого банку реконструкції та розвитку. Але одразу виникає питання, який олігархічний бізнес буде фінансувати цей спеціалізований державний банк? Тобто, причому потреби реального сектору економіки в дешевих кредитах Національний банк самостійно задовольнити не може. Для цього необхідно створювати взаємодію між Міністерством фінансів і Національним банком, створювати спеціалізовану державну агенцію з компенсації процентної ставки. Причому цю компенсацію процентної ставки розповсюджувати на систему малого і середнього бізнесу. Тобто має бути єдине, скажімо так, кредитне вікно в незалежності від галузевої приналежності підприємців. Тому що якщо ми будемо створювати якийсь трафарет, хто потребує цієї кредитної підтримки, це буде вже суттєва корупційна складова. Необхідно створити абсолютно відкрите, вільне кредитне вікно для всіх суб'єктів малого і середнього бізнесу. Тобто кожний підприємець може отримати державну підтримку, державне фінансове плече у вигляді компенсації процентної ставки. Тому що після того, як Національний банк розігнав інфляцію майже до 50%, ми прекрасно розуміємо, що ні в 2016, ні в 2017 році до однозначного значення уповільнити інфляцію не вдасться. Тому необхідно через систему компенсації процентної ставки понижувати вартість користування кредитами і, перш за все, це розповсюджувати на малий і середній бізнес. Другий момент. Необхідно суттєво реформувати систему адміністративного регулювання. Тобто зараз Національний банк, він використовує в тому числі і базельські стандарти як певну димову завісу для того, щоб прикривати власні рішення, в тому числі і сумнозвісне рішення про 500 мільйонів гривень для розміру статутного капіталу. Але треба звернути увагу, що Базель – це перш за все якісні показники, такі як адекватність, а не кількісні показники, такі як розмір капіталу. Тому що ми спостерігали, як банки з мільярдними капіталами ставали банкрутами. Третій момент. У нас багато говориться про систему місцевого самоврядування, децентралізацію. А де платформа для місцевого самоврядування, фінансова платформа? Де ті банки, які будуть обслуговувати місцеве самоврядування, малий і середній бізнес? У нас за останній рік місцеве самоврядування і комунальні підприємства втратили в банкрутілих банках близько 15-20 мільярдів гривень. Малий і середній бізнес більше 100 мільярдів гривень. Необхідно повністю переглянути систему, структуру банківської системи. Тобто необхідно запровадити ще один рівень, низовий рівень банків, який буде складатися з місцевих, кооперативних, земельних банків, комунальних банків, які будуть обслуговувати, перш за все, місцеве самоврядування, малий і середній бізнес, фермерські підприємства. Можна скоротити обсяг ліцензій для цих банків, тобто, але це необхідно робити. Крім того, необхідно приділити увагу саме структурі банківської системи з точки зору участі іноземного капіталу. Національний банк так і не спромігся дати відповідь, як система безпеки банківської системи має імплементуватися в загальну національну систему безпеки. Який рівень іноземного капіталу є безпековим, чи можуть іноземні держави володіти банками в Україні? Тобто це ті ключові питання, на які має дати відповідь, в тому числі і запропонована стратегія.